Привіт, я Руслана. Хочу розповісти історію відвідування секонд-хенду обнови Єврошоп у день завозу, де за кілограм чотириста тридцять гривень. На жаль, багато чого не показала, речей було досить багато, але, на жаль, уже в самому секонд-хенді мені стало трошки зле. І, як виявилося, я захворіла. І деякий час я не буду відвідувати секонд-хенди, поки не наберусь сил і не виздоровію. Ось такий от шарф, красивий гарний принт, привернув своїм кольором, кинулась, так би мовити, на червоне. І в нього ось такі от трошки неошатні, гарні, негарні краї. Склад, на жаль, не знаю. А цей шарф у нас із стопроцентової бавовни. В нього ось такі от бусини, досить так цікаво виглядає, красивий колір бусковий, хоча не знаю, чи приємно буде і не буде заважати ось ці бусини. Ось такого бренду кофтина мене привернула увагою своїми рукавами. Дуже приємно і любо було дивитися на ось таку от вишиванку. Дуже красива, ніжна і неочікувано. Ну, дуже гарно. У шістнадцятому розмірі була ось така блуза. Мені цікавий і колір, і сам принт. Ці малюнки, до речі, було дуже багато. З принтом, птахами, велосипедами, собачками, щось такого плану. Будемо тепер приміряти ось такі штани із поліестру, чорні, такі вони широкі. І кофтину ось такого красивого кольору. Тут засвічується, але вона ось такого кольору, як якось це. І виходить ось такий в нас образ. До речі, це віскоза блуза. Наступна блуза, тут у нас дев'яносто п'ять процентів відсотків у нас віскози. Внизу в неї є, як так би мовити, нижній шар, маленький він такий, обтягуючий, а зверху вона ось така легка, широка, вільна. Якщо що, то той шар, я думаю, можна навіть від'єднати. Ось така вона цікава, карамельна.
Далі ось така блуза, мені вона сподобалась дуже, на жаль, в неї є там дефект. Уж на швові на плечах вона трохи там розійшлася, але це хоч примарк, але сто відсотків котон. Мені вона дуже сподобалася. Вирішила її ще підв'язати ось так шарфом, тому що ременів, на жаль, не було. Колір досить красивий. Далі ось така блуза. Це в нас сто відсотків котон, Макс Спенсер, такий цікавий кораловий колір. І в нас тепер вийшов ось такий образ. Досить така яскрава, насичена блуза. Такі рукавчики мені не дуже до вподоби. Далі ось така сорочка цікавого кольору екрю. Вона у нас із віскози. Мені подобається її колір. Далі я хочу поєднати її ось із такими штанами. Це автограф, в якому присутній льон, віскоза і трошки еластану. Дуже гарний склад, вони мені дуже сподобались. Я їх хотіла купити, але, на жаль, не купила. Далі я хочу на неї поміряти ось таку сорочку із чоловічого відділу. Це в нас сто відсотків віскоза. Красива сорочка. Всі кольори, які я люблю, у ній присутні. І вона навіть і підходить до цих штанців. Далі беремо ось таку майку з еластану і прозору блузу із поліестеру від атмосфери. І виходить ось так. Красиві рукава, вона така прозора, ніжна.
Тепер хочу поєднати з іншою блузою, також прозорою, але більш такою подовженою. І мені це поєднання більше сподобалось. Досить так більш ніжніше, гарніше. Далі знову із чоловічого відділу сорочка, сто відсотків котон, такого ось кольору айворі. Далі беремо ось такі штанці цікавого такого м'ятного кольору. Вони в нас із поліестру і еластану трішки. І далі ось таку шовкову сорочку із чоловічого відділу. До речі, цю сорочку я купила, вона обійшлася десь у сімдесят гривень. Дуже приємно. Так, вона в мене не сходиться на животі, але її можна носити іншим способом. Але таку я не могла пропустити, вона дуже була хороша. Далі будемо приміряти ось такі штанці великого розміру. Вони в нас є трошки з віскозою. І ось така в нас також віскозна блуза, чорна. Штанці у нас, ну, занадто великі, трошки навіть не зрозуміла ці бока, чи це брак, чи що. Ну, ось таке поєднання. І тепер приміряю просто на свої джинси уже ось таку блузу. Мені із віскози мені було цікаво, іменно як буде виглядати ось такий принт на мені. Цікаво. Коли виходила з секонду, краєм ока помітила ось таку цікаву сукню. Також у секонді я для дочки купила ось такі штанці і таку кофтину. Вона із віскози, кофтина такого красивого кольору у рубчик, і штанці чорні у рубчик, але вони із поліестру.
Хотіла знайти із натуральної, але, на жаль, були тільки такі. Дякую за ваш перегляд і за ваші коментарі. Мені дуже приємно.